Суцільна руїна. Колись площа Пресвятої Марії приваблювала чернівчан та гостей міста квітковим годинником, фонтаном та питним бюветом. Однак від колишніх родзинок залишилась лише розбита плитка та купи сміття. На що перетворилась перлина Чернівців сьогодні? Дивіться далі.
Колись це була приваблива площа із кількома зонами відпочинку. Однак через багаторічну діяльність міської влади ця локація перетворилась на суцільну руїну. Розтрощена плитка, понівечені сходи, поламаний фонтан та запущений питний бювет. Саме так нині виглядає перлина Чернівців площа Пресвятої Марії, більше відома як Турецька. Люди шоковані її занедбаністю, адже такий вигляд відомої туристичної локації лише відлякує гостей міста.
Можна би краще було щось зробити, от скажімо, навіть ці вітражі, наскільки там мусора багато і цього всього якби трошки занедбано. При тому, що площа дуже гарна, дуже цікава, і якби більше, можливо, лавочок би поставили, якось окультурнили її, і люди би сюди ходили відпочивати і з дітками, і так далі.
Дуже негарно. Зразу було дуже гарно. А зараз от діти поламали тут, але бачу, в останнє время їх тут немає. Ну, площу ніхто не зробив. Я тут живу 50 років. Ну, з кожним днем все хуже, хуже. Ступеньки. Ну, звісно, для нас уже пожилого возрасту хотілося б, щоб було лучше. Дуже скользко. І от поломане, коли спускаєшся, там половина почти ступенек немає.
Ужасний. Тобто якісь гроші йдуть на це, на якісь другі справи, а турецька наша площа в ужасному стані. Тут, ну, ні фонтан ненормальний, ні оця криниця наша, ні сходи.
Я вважаю, що можна було за ці часи незалежності вже трохи зробити щось гарніше, щоб дійсно іноземці сюди приходили і знімали кіно. Ну, що маємо, то маємо.
Дуже гарне, але треба ремонт зробити. У арку треба якось її трошки, бо вона там оббита, сходи обвалилися, скло побите. Я приїжджала 7 років назад, було гарніше. А тепер прийшла, все розбите, все розламане.
Чернівчани зазначають, навіть найпростіші зміни значно покращать зовнішній вигляд площі.
Я би більше її прибрала, більше якихось лавочок поставила, облагородила от навіть от там, де ця арка, щось би цікаве в центрі арки, навіть можна було якийсь фонтанчик чи ще щось зробити.
Ступеньки би зробила, більш-менш, ну, щоб вигляд був мій гарний. От тут, бачите, як все поломане. Хотіло би себе, було красивіше. Приїжджають, тут стільки приїжджають, от я тут живу, і стільки туристів приїжджають, різні люди. І щось думаю, що вони не дуже <laughs> хороше мнення про наш вигляд города. І тут часи такі гарні, щось теж вони не працюють. Обично діти ламають.
Звичайно, плитка інша була б.
Значить, оці аркади я пофарбувала дійсно в такі білі кольори, щоб то було здалеку видно, що це турецький стиль. І взагалі, ну, більше квітів, да, квітів зовсім немає. От, якісь рози би там, щось. Смітнички також вони не відповідають такому західному стилю, ці смітнички. Вони відкриті, то все сміття видно, то має бути закрито. Але цю площу треба все-таки відреставрувати.
Однак на всю цю розруху влада роками закриває очі, незважаючи на те, що на площах традиційно відбуваються ярмарки та інші громадські події. Всі без виключення площі Чернівців потребують реконструкції, зазначає член спілки архітекторів України Олена Пушкова. Але навіть після оновлення суспільні простори потребують регулярного і належного догляду.
Основна проблема наших площ, да, і просторів – це їхнє інженерне утримання. Якщо колосальні роботи були вкладені в реконструкцію, то сьогодні ми бачимо, що просто або якість робіт була невідповідна. Фонтани не працюють, обвалюються плити пісковику, там годинник, який квітковий, він не витримує вандалізму, який там періодично відбувається. Так? Ну, всі ці речі треба враховувати, і це має бути постійний нагляд, постійна служба, яка просто буде підтримувати ці площі в належному технічному стані.
Нині ж усі сили та увага керівників міста прикута до відновлень невеликих скверів і мікропросторів, каже Олена Пушкова. Замість вирішення капітальних проблем мер і його команда зайняті маленькими справами, які видають за великі досягнення.
Вся увага кинута на відновлення якихось скверів, напевно. Починаються зараз якісь такі переваги віддаватися на локальні якісь такі от точечні благоустрій, а великі громадські простори, вони потребують більше коштів, більше уваги, більше засобів.
Ірина Задорожна, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.